Це грибок, пліснява. З нею стикалась майже кожна людина. Її спори літають у повітрі і можуть осісти будь-де. Варто лише створити вологе середовище, і вона почне рости. Я вирішив перевірити, як діє оцет на спори грибка. Додав оцет і спостерігав під мікроскопом. Протягом перших 5 хвилин суттєвих змін у будові клітин не було. Через 10 хвилин з'явились деформації, ознаки пригнічення, але оболонка спор залишалась майже неушкодженою. Отже, оцет не знищує спори, але пригнічує їхню активність. Натомість клітини гриба у фазі росту більш вразливі. Я продовжив експеримент і додав доместос. У цьому випадку деформація клітин відбувалася значно швидше, активність зникла, а самі спори зменшились у розмірі, ймовірно, загинули. Цей експеримент показав, побутові засоби мають різну ефективність. Оцет пригнічує, а сильні хімікати руйнують. Чи існує засоб, який гарантовано знищує спори? Найефективнішим вважаються професійні фунгіциди, але без усунення вологи та забезпечення хорошої вентиляції пліснява може повертатись знову.